Сьогодні було у нас неспокійно, була знову чергова вже дев'ята протягом травня атака, і було зафіксовано якраз падіння уламків в Деснянському та Дарницькому районах столиці. І, зокрема, наша Олександра Мельниченко, вона журналістка, яка сьогодні відповідає за питання Києва, знайшла місце їхнього падіння. Саш, тобі слово.
Так, привіт, привіт нашим глядачам. Ми зараз перебуваємо в Дарницькому районі, зокрема в одному з гаражних кооперативів, куди сьогодні близько 5-ї ранку, як нам тут розповіли, впали ось ці уламки ракети. На щастя, постраждалих, травмованих людей немає. На той момент там нікого не було. І от зараз, до речі, ми можемо бачити, що вже їде трактор, який буде якраз і забирати ці уламки. Ми говорили з поліцією. Зокрема, поліція вже провела тут всі слідчі дії, вже зафіксували тут падіння цього уламку. Вибухотехніки перевірили, зокрема, ці залишки від ракети, вже місце оглянуто. Також ми поговорили з власником саме цього гаража. Він сказав, що так, сам гараж, як ми бачимо, що він згорілий, а сама машина теж постраждала. Зокрема, там поплавилися деякі деталі в самому гаражі, поплавилися від самого цього удару, так скажемо, деякі речі. Ну і машину доведеться ремонтувати. І, зокрема, власник цього гаражу, власник цієї машини, він перебуває досі тут, і він, зокрема, слідкує зараз за цією ситуацією, поки приберуть уламки. Як я сказала, так, вже тут поліція все дослідила, і от буквально за лічені хвилини зараз сюди приїхав вже, ось ми бачимо, трактор, який буде забирати ці уламки. Тому, як ми бачимо, що ситуація тут розвивається ось так, і вже скоро наслідки, так скажемо, цієї російської атаки сьогоднішнього ранку тут будуть повністю ліквідовані. До цього, до речі, була пожежа теж, як нам заявила, пожежу загасили, успішно ліквідували з самого ранку, одразу майже після загорання. Наразі тут така інформація, тож не будемо заважати працювати надалі і прибирати тут все.